Кібершахрайство процвітає на теренах України. Злочинці у пошуках легких грошей віртуозно маніпулюють людьми, вигадують нові способи наживи та розробляють цілі схеми. Закарпатці хоч і стали більш обізнаними, та все ж продовжують потрапляти на гачок шахраїв.
Телефонували, але я одразу розуміла, що то шахраї, і я просто скидувала трубку. Я думаю, що то вже багато людей знають про то і не дуже ведуться на то.
Так, так, ну звичайно. Ну але вони не представлялися, що вони з банку. Вони взагалі кажуть, що ви виграли певну суму, будь ласка, там натисніть то, один, два, три і все. Ну, таке було. Телефонувала нашу поліцію, кажу, от такий-то номер мені дзвонив, ну, будь ласка, може, допоможете. Ну, вони кажуть, добре, дякую, ми будемо з'ясовувати і все. Наприклад, моїй мамі телефонували, сказали, що я вдарила дитину, <laughs> розбила їй голову, треба там двадцять тисяч, бо інакше там сяде і взагалі все пропало. Але ні. Ну, добре, що мама зателефонувала мені, з'ясували, що я нікого не била, і все. Ну, є таке.
Під час повітряної тривоги, значить, моя знайома, вона, їй зателефонували і сказали їй, що її картка заблокована, а так як там в неї кредитні кошти, їй треба щось поновити. І якщо вона це не зробить, то всі її кошти будуть перераховані на потреби Зе Се У. Поки вона зрозуміла, що відбувається, вони її попросили продиктувати номер, вона, на який прийде їй на смартфон. Вона продиктувала і потім тільки зрозуміла, що щось не то, бо в неї почали списуватись кредитні кошти. п'ятдесят тисяч. Вона звернулася в поліцію, але на той час шахраям повезло, вон, була повітряна тривога і не могла нікуди дозвонитися, ні на гарячу лінію, нікуди. І, як правило, не тільки вона одна така, коли вона звернулася в поліцію, їй сказали, що ви не перша. Але, як правило, ці випадки не розслідуються. Воно, ну, там дуже важко щось знайти, і тим більше основне, що це людина сама продиктувала свої дані.
Встановіть новий застосунок вашого банку у топі останніх нововведень кібершахраїв.
Телефонує шахрай, пропонує певні послуги, представившись працівником банку, налаштування онлайн-банкінгу, налаштування дистанційного онлайн-банкінгу. І основна мета, яка є, це перекидання шахраєм фішингового посилання, по якому людина переходить, відповідно встановлює в себе на мобільному додатку, як правило, операційної системи Android відповідного додатку, який вже по суті своїй має бекдор, тобто Шахраї мають відповідний удалений доступ до того додатку, де людина вносить персональні дані карткового рахунку.
Цього достатньо, аби позбутися коштів зі свого рахунку. Шахраї здебільшого переказують гроші з картки власника або ж інсталюють відповідний програмний продукт.
Дивіться, я цю інформацію доношу для чого? Якщо в людини немає коштів, це їх не зупиняє, вони відкривають кредитну лінію, відкривають кредитну лінію або збільшують її, якщо кредитна лінія вже відкрита, і відповідно крадуть кредитні кошти потерпілої сторони. Отримала розповсюдження в зв'язку з тим, що люди стали більш обізнані, не переходять на посилання, по посиланням, не переходять по посиланням, які скидують їхні друзі, бо друзі можуть бути інфіковані, їхні пристрої можуть бути інфіковані, і відповідно шахраї також мімікрують, також створюють нові схеми і нові схеми входження в довіру до людей.
Фейкові листи зі шкідливим програмним забезпеченням, здебільшого від контролюючих органів, одна з популярних шахрайських схем за останні кілька місяців. Направлена вона найчастіше на підприємства, адже суми на рахунках там цікавіші, ніж у населення.
На електронну пошту бухгалтера перенаправляється лист, нібито від офіційного органу, такого як фінмоніторинг, там, суду, різних установ, з, з такою текстовкою, нібито по відношенню до вас є певні санкції. Будь ласка, відкрийте, ознайомтеся з цими санкціями, які застосовує держава по відношенню до вас. Е, якщо ми говоримо про фейкові листи, нібито від податкової, тобто нарахування штрафів за несплату податків. Відповідно, бухгалтер в шоці відкриває цей лист, переходить за посиланням, завантажує шкідливе програмне забезпечення, яке безпосередньо інфікує кінцевий пристрій бухгалтера.
Як наслідок, каже Михайло Танчинець, це несанкціонований доступ до розрахункових рахунків підприємства, так званий віддалений доступ до клієнт-банку.
Наслідок це несанкціонований доступ до розрахункових рахунків юриста. Шахраї під виглядом вже юрособи створюють платіжні документи, якоби на неіснуючих контрагентів, і перераховують туди кошти. Ця схема заволодіння коштів, вона існувала раніше, але в зв'язку з тим, що банки ввели ряд обмежень, в тому числі і способом перерахунку коштів, тобто це були фіксовані ай пі-адреси, потім ключ мав бути, блін, холодний, він використовується тільки при сформуванні певних платіжних інструментів, платіжних доручень, то ці, цей тип шахрайства не користувався попитом. Однак, повторююся, буквально два місяці, як активно почалася розповсюджуватися ця загроза.
Нікуди не зникли й популярні заклики про фінансову допомогу. Щоправда, з'являються нові організації, нібито від яких пропонують її шахраї.
Пропонують від інших організацій, таких як Євросоюз, як ЮНІСЕФ, як, якщо було найбільш розповсюджена це допомога від ООН, то в тому числі і субсидії від держави. Перед опалювальним сезоном телефонують нібито представники наших соціальних служб до потерпілих і пропонують дистанційне оформлення субсидій на опалення, на освітлення і таке інше.
Така історія на ура заходить пенсіонерам, людям старшого віку. І вони, не задумуючись, надають свої дані щодо рахунків, на які аферисти обіцяють перерахунок допомоги від держави. Ще й підтверджують інформацію по повідомленням, які їм надходять.
Ми закликаємо ніколи нічого не оформляти дистанційно. Якщо ми говоримо, що держава хоче вам надати пільги, окей, підіть в свій собес, підіть в соціальні органи вашої територіальної громади, поцікавтеся, потратьте цю часу годину, дві годинки, але ви отримаєте відповіді на свої питання. Тим більше, працівники соцслужби ніколи не просять від кінцевого користувача якісь авторизаційні дані, не просять номера карткових рахунків із терміном дії і Ц В-кодом, не просять повідомлення, яке приходить вам від банку, щоб ви його продиктували, хоча це не можна робити.
З майже три тисячі шістсот тисяч звернень громадян щодо шахрайства понад тисяча чотириста – це тридцять сім відсотків кіберзлочини. Це статистика за дві тисячі двадцять четвертий рік станом на тридцяте вересня. Минулоріч за аналогічний період їх було майже тисяча дев'ятсот. Поліцейські відмічають зменшення кібершахрайства за рахунок обізнаності людей.
Найбільш розповсюджені шахрайства – це недоставка товара, це так воно і залишається, воно в лідерах сорок чотири відсотки, і всі остальні види шахрайств, це ми, у нас складає п'ятдесят шість відсотків. Фішинг, фішинг в тій або в іншій формі, тобто чи це нова схема заволодіння коштів, чи стара. Сенс зводиться до того, що вас заставляють перейти або за посиланням, або по додатку, і це двадцять чотири відсотки.
До тридцяти відсотків кіберзлочинів розкриті. Така тенденція характерна для випадків, коли жертва знаходиться на Закарпатті. Про решту повідомляють колег у відповідних регіонах.